Навіть можливий вихід Збройних сил України з Донбасу не означатиме завершення війни. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики зазначають, заяви Кремля про мир приховують насправді ширші цілі. Це примус України та Заходу до капітуляційних умов. Рашистські посадовці говорять не лише про Донбас, а й про створення буферних зон у Харківській, Сумській та Дніпропетровській областях, а також висувають вимоги до Північно-Атлантичного альянсу. В Інституті вивчення війни підкреслюють, стратегічна мета Москви – це повна капітуляція України і зміна також безпекової архітектури самої Європи. Ес бе у та Де Бе Ер затримали лісничого з Харківщини, який допоміг бойовикам Вагнера влаштувати засідку на автомобіль українських військових під Ізюмом у квітні двадцять другого року. За даними слідства, він передав ворогу інформацію про маршрут Зе Ес У, отримав від бойовиків зброю і брав навіть участь у самому нападі. Після деокупації Ізюмського району лісничий намагався уникнути відповідальності, однак його затримали. Нині йому повідомлено про підозру за державною зрадою. Покарання передбачає довічне ув'язнення, ну і також ще конфіскацію майна. Дрони Збройних сил України знову передавали привіт важливим військовим об'єктам на території Ер Еф. За даними Генштабу, цієї та минулої ночі прилітало по пунктах управління, зосередженнях живої сили та складах боєприпасів на окупованих територіях. У Воронезькій області поцілили просто по нафтобазі Хохольська. Підтверджено займання нафтопродуктів. На місці була дуже хороша пожежа. Дісталося також об'єктам на Білгородщині та терміналу Тамань-Нефтегаз в Краснодарському краї. Сили оборони систему, системно знижують бойові та економічні спроможності противника, щоб він трохи задумався перед наступним планом, зауважують у Генштабі. І на Ерефії горить завод. Цього разу це колишній «Фольксваген» у Калузі. Пожежа охопила близько чотирьох тисяч квадратних метрів. Спершу загорівся пластик в кузовному цеху. Потім вогонь перекинувся на пінопласт для внутрішньої обшивки. Судячи з усього, рашистські заводи вміють палаючи демонструвати свої здібності і без українських дронів. І тепер до гарячої важливої теми – це про старлінки у москалів. Отже, але перед тим я хочу оголосити важливий збір для наших захисників, які дуже потребують нашої з вами, глядачі, допомоги. Йдеться про бійців з третьої окремої штурмової бригади, а саме третьої роти, роти другого мехбату. Вони щодня виходять на завдання там, де вирішується наша з вами безпека. І от нині для бійців це життєво необхідно купити пікап.
Він має працювати на харківському напрямку. Ну, на війні ви це знаєте, це не просто машина, це мульти, вирішення мультипроблем на фронті, це можливість вчасно довести людей на позицію, це швидко підвести боєкомплект, спорядження. Звісно річ, забрати поранених, тому що це можливість виграти дорогоцінні хвилини, від яких може залежати навіть чиєсь життя. Мета збору триста тисяч гривень. Станом на зараз мені сказали, що вже є двадцять дев'ять тисяч. ку ар-код ви бачите, номер картки так само ви бачите. Будь ласка, десять, двадцять, сто гривень. Можливо, навіть хтось може просто одну гривню, але якщо буде багато глядачів, перекинуть по гривні, це ми швидко закриємо цей збір. Це і фактично ви таким чином зробите один крок до машини, яка буде щодня працювати, допомагатиме нашим захисникам у війні, в тому, щоб рятувати поранених і щоб, умовно кажучи, вирішувати всі нагальні проблеми, які стоять як виклик перед бійцями на фронті. Нагадаю, пікап потрібен для військових, які будуть працювати, які працюють на харківському напрямку.